Зараз Україна живе в катастрофі іншого гатунку, яка розтяглась уже більше як на рік, а якщо вже бути точним, на 9.
Утім, як і того разу, світова спільнота не думає, що це стосується тільки території та народу країни, де відбувається трагедія, і приходить на допомогу заради себе та заради нас.
Яка техніка країн-партнерів допомагає нашим янголам ППО тримати небо, дізнаємось із наступного сюжету «Ранку вдома».
Російський ракетний тероризм проти волі до перемоги і технологій.
Есть контакт!
Різне виробництво, різні технології, різний підхід. Але все це вже наша система протиповітряної оборони.
Це, ну, найвищий рівень зараз.
На нашу територію їх поки що в нас замало.
Чи можливо повністю закрити українське небо? І чи сприятиме цьому новий пакет військової допомоги?
Командир бригади позвонив, сказав, все, їдеш навчатися за кордон. Я говорю, куди? На НАСАМС. Все, прийняв.
Від Америки з любов'ю. Дата і підпис. Ці автографи залишили інструктори зі США, які навчали наших воїнів працювати на НАСАМС – пересувному зенітно-ракетному комплексі.
Це звичайний радар, але він удосконалений, в ньому знаходиться комп'ютер, він і виявляється пультом керування, а також на ньому зразу розрахунок може бачити повітряну обстановку. Ну, до 120 кілометрів бачили цілі.
Навчалися українці кілька місяців. Все за стандартами НАТО, новітня електроніка та система розпізнавання цілей. Все по-новому.
Все відбувається дуже швидко, натискається на ціль, просто елементарно або пальцем екран сенсорний, або курсором миші. Офіцер бойового управління віддає наказ порядок обстрілу цілі.
Як часто ось так вилітають снаряди під час кожної ракетної атаки? А наскільки ефективно?
Це, перш за все, крилаті ракети всіх типів, плюс деякі види керованих ракет авіаційних. Ефективність складає близько 85-90% у таких комплексів.
Аби збивати російські ракети, потрібні боєприпаси.
Перше, звичайно, нам треба поповнюватись, тому що ми дуже активно використовуємо ті боєприпаси, які в нас є. Це, от, перш за все, боєприпаси Ракета AIM-120 AMRAAM, яка використовується на зенітно-ракетних комплексах NASAMS. Це є модифікація авіаційної ракети повітря-повітря AGM-120 AMRAAM, яка має дещо змінену конструкцію, грубо кажучи, в неї просто прилаштовується стартовий двигун, який дозволяє її використовувати як ракету земля-повітря.
А ще боєприпаси до «Петріот», «Хаймерс», снаряди різних калібрів та міномети. На початку квітня Сполучені Штати оголосили черговий пакет військової допомоги. Перший пункт – боєприпаси для систем ППО. Невже попередні закінчились?
Ні. Ми їх можемо накопичувати, ми їх можемо солити, консервувати, маринувати. Це може бути по-різному. А навіщо от ракета для Петріота, вона коштує від там 1 200 000 до 2 мільйонів. Навіщо нам їх так використовувати сразу же? Пуляти там, <laughs> пристрілюватись? Ні, не треба.
Дальність комплексу NASAMS складає 25 кілометрів на враження цілі. Комплекс IRIS-T до 50 кілометрів, це вже середньої дальності враження цілей. Плюс вони не можуть збивати, на жаль, балістичні цілі.
А «Петріот» може. Російський С-300 йому цілком по зубах, але є одне але – покоління. Ловити балістику країни-агресорки здатен лише «Петріот» PAC-3.
Комплекс «Петріот» у нас буде працювати в зонах, де він може убезпечувати, наприклад, от на півдні Запоріжжя, починати відпрацьовувати по балістичним ракетам, то, звичайно, що розхід боєприпасів там буде доволі суттєвий.
Рушійна сила протиповітряної оборони не на землі, а у повітрі. І тут Україна все ще в очікуванні.
Це або F-16, або Єврофайтер Тайфун.
Тому що він дійсно необхідний, особливо в умовах контрнаступу. Він може зробити те, і він може робити те, чого не може робити Міг-29. Фактично, Міг-29, ми його чіпляємо, до нього можемо причепити Джедам, це плануюча бомба, Амранс, це ракета повітря-повітря, і Харм, це протирадіолокаційна ракета. А на F-16 ми можемо повісити ще Гарпун, там ще є багато іншого, цілу купу бомб.
Поки дипломати вирішують, чи увійдуть західні винищувачі до нових пакетів військової допомоги, українські пілоти вже навчаються.